Впорядкувати дану територію. Хто за, прошу голосувати. Два за, один не голосував. Добре. Е, так, Дембіцька вроді мала бути. Що вже по порядку?
Ще Андрій, е, в мене Біляк є.
Біляк?
А там не було. Або Біляк по порядку.
А де він?
А ось під руками.
Тростянецька вроді Дембіцька йде.
То ще юридичні чи що?
Ні.
Біляк.
Ні, ні, зміна цільового, індивідуальна.
Біляк зміна цільового в межах С Г призначення для.
А, а де той Біляк взявся тут?
А де він там?
Чогось він попав.
Дивіться, може я добре не бачу.
Ні-ні, ну то там Красів потім да, по списку йде.
А, то, то Красів? Красів десь в самому кінці був.
Він далі. Та давайте я вам даю це, не суттєво.
Та ні, там, то мені теж суттєво. Ти записав вже Біляк, так? Чи в тебе там написано?
Та мені нема різниці, можемо далі.
Тебе є, Василь, там Біляк?
Є Біляк, так.
А чого у вас тут?
Можемо паламарити.
Ну, нема порядку, ну, в тому, що в проєкті, порядку денного, скажімо. Та нічого, є заява, є це, то, ну, я допишу від руки собі для чоловіка.
Добре, кого дивимося, кого пише?
Та добре, Біляк теж тоді розглядаємо. Добре, поступила заява громадянина Біляка Андрія Мироновича, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється е, для ведення особисто селянського господарства загальною площею нуль кома дев'ятсот дев'яносто три тридцять один у землі для під, е, садів, під садівництво.
Садівництво.
Які є якісь зауваження? Хто за, прошу голосувати. Три за, проти нема, утримався нема. Йдемо далі. Хто там далі у нас?
Дембіцька таке?
Дембіцька.
А Паламарі? То теж далі?
Хто?
Паламарі далі?
Далі. Липівський округ, а тут Тростянецька Т Г.
Даю.
Так, громадянка Дембіцька Христина Володимирівна просить відвести ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку орієнтовною площею нуль двадцять п'ять, О С Г два гектари, садівництво дванадцять сотих гектара.
Але, про, але просить
То кого ви що? Кого ще зараз, зараз, зараз.
Після закінчення військового стану додаються копії документів.
розглянути.
Ви пропустили капець, три.
Ну, що ми?
Ну, то вони в мене були по черзі, але тут, то, напевно, Іра тут десь їх цей.
Перескладала що, так?
Добре, ну які пропозиції? Людина написала заяву і просить розглянути після стану. Ну то що, голосувати?
Ну, ви відкладали в цей, в розглянути, пропозиція розглянути після цей.
Ну добре, добре, дивіться, виходячи з заяви громадянки Дембіцької Христини, пропоную рекомендувати, та навіть не сесії, просто рекомендую розглянути дану заяву, виходячи з її прохання після закінчення військового стану. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Ну, буде внесено в протокол, людина може потім, може виникнути таке питання, що я скоріше писала, ти пізніше. Ну, всяке буває.
Ну,
То аналогічна заява, так?
Так.
Дембіцька Соломія Володимирівна просить виділити земельну ділянку для Б Ж Б двадцять п'ять, для О С Г два, для садівництва дванадцять, як члену сім'ї загиблого захисника. Прошу розглянути е, заяву після закінчення військового стану. Е, м, хто за те, щоб відкласти розгляд даної заяви до закінчення військового стану, прошу голосувати. Хто за? Є. Так, наступне.
Кого тепер?
Паламар Михайло Михайлович просить надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Е, У власні відповідно площею три гектари, е, кома один шість дев'ять шість гектара. Е, Є кадастровий номер, але його не прочитаю зараз, е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, Дивіться, ну, не знаю я там, як воно по закону про корупцію, бо його міняли, я його нову редакцію добре не знаю. То є мій сват, тому я заявляю, напевно, що це таке конфлікт інтересів. От, тому я голосувати не буду. М, І, напевно, секретар, то би взагалі би не- Ну, давай, ну, став на голосування і це.
Я вже. Ага. Добре. Одинадцяте питання про розгляд заяви Паламар Михайло Михайлович про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі три кома шістнадцять дев'яносто шість га шляхом поділу земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва за межами село Луб'яни. Голосуємо. Хто за?
Вже немає ні сертифіката, ні нічого.
Вона в базі, то є вже ділянка, але ще не
Вона є. Це,
А, тільки вже на, в натурі виділили.
зареєстровано право власності.
це там вийшла яка ситуація, то під Липівкою, і та ділянка трошки залізла, ну не залізла, її так виділили, потім чи по ній дорогу зробили, чи то була дорога. І її
Вони просто так, скоріш всього, виділили, не подумали, що там,
вони так і тепер е, поділили ту ділянку, і ту, що вийшла на дорогу, тридцять тих сотих, чи скільки там лишилося, ото друге, то десь в другому місці дають.
Друга заява в іншому місці надати.
Воно все зареєстровано, воно все у власності.
Я пам'ятаю, що вони робили в житті.
На, Василь, читай ту.
бо там навіть добратися до очисних споруд, які
Та я маю. Хто за? Хто за?
Та ми, ми ж тоді виїжджали там дивилися.
Все, та голосуємо час.
там зі, зі сторони частини там нереально, ну, заїхати, і там ніколи.
Читай, читай, Василь.
Все, йде голосування. За. Хто за?
Давай.
Да.
Ой, я не голосував.
Два за. Один не голосував.
Я не голосував.
Слідуюче дванадцяте питання. Слухаємо про розгляд заяви Паламар Михайло Михайлович про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль кома тридцять шістдесят три га для ведення товарного С Г виробництва за межами села, село Луб'яна.
То це.
Голосуємо. Хто за?
Я не голосував. Так, далі йдемо.
Громадянка Щерба Мирослава Володимирівна просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки за рахунок земельної частки паю території Тростянецької сільської ради на території Тростянецької сільської ради. Що то є? Так. Свідоцтво на то спадщина, так? Пай.
Угу.
То яка Щерби?
То хто то її?
Щерби?
Щерба.
Щерба.
Щерба. Так, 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 так.
Дивилися, де то є?
Нотаріус. Я не...
Ні, то нема, то дозвіл на цей.
На ви...
А який округ? М, Не пише, а вона звідки?
То є поле. Звідки вона? Зареєстрована в Миколаєві.
Поляна стрілець.
А, а в- ділянка в
Що має цей?
Поляна.
Поляні.
Поляна.
Є, та є спадщина свідоцтво
Може, має спадщину?
Свідоцтво.
Олексєєва, є
А фамілія?
сертифікат е,
Спадкодавець.
Хто дав спадщину фамілія?
Костів, бо Володимир, що ну дивіться, бо тут так не видно є. Костів Володимир, так?
Кості Тополіни? Чи тут це?
Красів Нива, Костів Володимир Іванович. Село Поляна. Нива, так.
Спадкоємиця була дружина Костів, яка прийняла спадщину, але не оформила спадкових прав.
Півтора. Щерба Мирослава Володимирівна. Мгм, то дочка, бо він Володимир Щерба Мирослава Миколаївна.
Та ні, просто цікаво, де цей пай є згідно розпаювання. Не дивилися?
Ну, то,
Це,
Десь мабуть
то
це, донь,
нарізали.
буде робити цей.
це, це її донька. Щерба — це донька тої Олени Петрівни, то вона Костєва успадкувала, типа, мама, але мама не оформила е, на себе власність, так?
Це дуже трохи проблема буде.
Ну, так як я розумію. Так як нотаріус того пише.
Але то є тепер, а чи то нотаріус бере за ту відповідальність, скільки там дітей, і кому то оформляти, та?
Та то свідоцтво, все.
І там відкривається спадкова справа, і вже тоді.
Ну, я ж за що кажу, то нам, нам якщо є.
Щерба Мирослава Васильівна, зараз складається справа на земельну частку. То донька.
Ну, донька, донька, я пише, що є донька, але о,
Донька мами, та, е, цей, ну та, донька не його, а то вже, та, та.
так, Володимир, так якби жінка прийняла, але вона не оформила всі на себе власність і, і померла.
Угу.
То тепер на доньку оформляє. Ну, не бачу тут нічого такого страшного. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею один цілих п'ять десятих умовно кадастрового
Та подивимося, як зроблять.
Та вона вже є десь так нарізала.
гектара для ведення товарного виробництва в селі Красів. Так, то в селі Красів.
Поляна.
Поля?
А що тут пише Красів?
За межами.
Ні-ні.
Хто за, прошу голосувати. Три за. Проти немає, утримався немає. Бі- Біляха ми вже проголосували, так?
Угу.
Так, наступна заява Шолопа Марія Миколаївна, що просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж відведення натури земельної ділянки площею нуль кома двадцять вісім сотих, один кома шістдесят три сотих гектара та нуль двадцять п'ять сотих гектара для товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Стільського.
А вона хіба мала це? Де вони мали?
Ну от технічна документація є.
Та та, та то наші.
Все дивили, напевно.
Я ж сказав, що не мала той.
Ну. Та Шолопа, скільки я тут у себе питаю, що ми по ній рішали. Добре, давайте, хто за, прошу голосувати. Хто за? Три за. Так, Синенька Мирослава, чи ми пропустили, чи то по Липівському, Старостинському.
Зараз. Трендяк під рукою.
Хто там те? Синеньку ми пропустили?
Є, є, даю, даю.
Так, заява Синенької Мирослави Миколаївни просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Тростянецької сільської ради за межами населеного пункту Поляна, передати дану земельну ділянку у приватну власність.
Хто то є, як фамілія?
Синенька Мирослава Миколаївна.
Синенька.
Так, де воно таке є?
Проживає в селі Поляна, вулиця Стрілецька, сімдесят один.
Це не.
І Синенький Василь Ярославович.